Доброго дня! Презентація проекту дослідження та розробка програмного забезпечення технологій блокчейну. Виконав студент групи КНТ 211 магістр Лизя Євгеній Сергійович, і керівник професора Сергій Олександрович Суботін. Так. Мета роботи. Мета роботи – це програмна реалізація Play to Earn браузерної ігрової програми у жанрі платформеру з метою експертного дослідження технологій блокчейну Ethereum. Перш ніж ми почнемо визначати, які були задачі, хочу обговорити, що таке Play to Earn. Є такий жанр ігор. Це жанр ігор, де користувачі можуть заробляти справжні гроші. Як це відбувається? Є різні методи і інструменти для досягнення цієї мети. В нашому випадку ми будемо використовувати блокчейн Ethereum. Чому саме Ethereum, а не біткоін або Polygon, або будь-який інший? Бо саме Ethereum є найпопулярнішим і трендовим, і зручним блокчейном, в якому можна використовувати смарт-контракти. Що таке смарт-контракти? Смарт-контракти – це такі програми, які розгортаються всередині блокчейну. За розгортання треба платити комісію, бо блокчейн має обмежений об'єм пам'яті. Платиться комісія, розгортається у блокчейні, ця програма залишається там назавжди, і при певних умовах вона може виконувати відправлення або прийняття коштів на свій рахунок, і також може просто відправляти або приймати будь-який інший токен, який є в блокчейні. І в нашому випадку за допомогою смарт-контрактів ми досягаємо цієї мети Play to Earn. Як саме, розкажу пізніше. А тепер задачі до роботи. Потрібно було проаналізувати вимоги до системи, розробити архітектуру системи, розробити дизайн клієнтської частини, вибрати інструментарій розробки, програмну реалізацію віртуального середовища і розробити інструкції з використання програм. Ці всі задачі були успішно виконані. Перш ніж ми підемо по обговоренню виконанню цих задач, хочу навести приклади використання блокчейн-технологій в інших програмах, наприклад, OpenSea. OpenSea – це такий marketplace, тобто туди можуть люди загружати свої NFT. NFT – це незамінний токен, тобто має унікальний ідентифікатор, його можна або продати, або прийняти, або просто віддати, і він є унікальним, його не можна підробити. В даному випадку OpenSea, цей сайт також використовував блокчейн Ethereum, і люди можуть туди загружати свої токени і їх продавати або купувати.
Це все зроблено за допомогою блокчейну. MetaMask – це такий криптогаманець, який надає користувачам власний рахунок в мережі блокчейну, в будь-якій мережі, і реалізовує функціонал купівлі або відправки, або обміну будь-яких криптовалют. Decentraland – це ігрова програма, де є різні світи. Ось, наприклад, в цьому скріншоті у нас два користувача грають в шахи, і вони можуть між собою домовитися, що той, хто програє або виграє, повинен там заплатити один одному там певні кошти. І це все також підключається криптогаманець, там MetaMask, і вони обмінюються певними криптовалютами в разі програшу чи виграшу. Вот. Також, ну, тобто ця програма також використовує блокчейн. І є багато інших прикладів, але ці три, вони є різні і демонструють різний функціонал використання блокчейн-технологій. Йдемо далі. Аналіз функціональних вимог. Функціональні вимоги, які були до нашої програми. Це користувальницький інтерфейс, підключення віртуального гаманця MetaMask, проведення транзакцій після завершення гри, це реалізація ігрової механіки, пересування по безкінечному рівню і налаштування гри. Йдемо далі. Перш ніж ми розглянемо розробку архітектури програми, перш ніж я покажу, як це все працює, потрібно було визначити, який фреймворк ми будемо використовувати для розробки смарт-контрактів. Є два самих популярних – Hardhat і Truffle. Чому вибрали Hardhat? Тому що він надає змогу тестувати смарт-контракти в віртуальному середовищі, який він нам предоставляє. Наприклад, якщо ми пишемо на Truffle, то ми пишемо смарт-контракт, ми повинні розгорнути його в блокчейн, Ethereum або якомусь іншому, і там тестувати. Тобто за розгортання треба буде платити гроші. А тут є віртуальне середовище, яке допомагає це все тестувати, і, звісно, ми можемо зекономити наш ресурс і пришвидшити швидкість розробки. Тому, звісно, ми обираємо Hardhat. Хоча в цього є також свої плюси, які потрібні для інших задач. Йдемо далі. Яке середовище програмування ми обрали для того, щоб реалізувати ігрову механіку? Є Rider, є Visual Studio Code. Ми обрали Visual Studio Code. Чому? Бо в нього безкоштовна ліцензія раз, а по-друге, в нього є підтримка JavaScript, на якому ми пишемо скрипти ігрових механік, і також можемо розгортати сервер з використанням Node.js. Тобто він підтримує бібліотеку Node.js, там є синтаксис і інші плюшки. Тому ми обрали Visual Studio Code. Тепер переходимо до проектування програмного забезпечення. Ми використали паттерн, я використав паттерн MVC, це Model View Controller. Його суть в тому, що є три елементи архітектури: це модель, контролер і представлення. Модель – це дані, які містить програма, контролер – це класи, скрипти, да, які організовують взаємодію між даними і клавіатурою, там, мишкою або будь-яким іншим інструментом вводу даних. І представлення — це класи, які відображають те, що є в моделі. Таким чином, у нас є от, ну, не розгалуження, а розділення, і ми можемо гнучко змінювати кожен з цих елементів. Також ми використовували Dependency Injection, є суть якого є один ін'єктор, який в себе поєднує всі-всі посилання на всі класи, і ми до нього звертаємося, можемо звертатися до будь-якого іншого класу. Тобто нам не треба отак от по вертикалі спускатися вниз по класам для того, щоб звернутися до будь-якого скрипта. Звісно, це набагато зручніше використовувати injection підхід. Рухаємось далі. Проектування програмного забезпечення, опис файлів. У нас є отакі файли Ground, Player, Obstacle, NFT, вони реалізують ігрову механіку, а от оці файли з розширенням SOW, вони реалізують смарт-контракти. Ground – це анімація поверхності, на якій знаходиться головний герой, біжить по ній. Player – це прискорення, це переміщення головного героя, там прискорення, оновлення, включення, виключення графічних ефектів, містить функції зчитування доторкань, свайпів та інших маніпуляцій, які походять від користувача. Просто контролер користувача, грубо кажучи. Obstacle реалізує появлення, видалення та оновлення стану у разі перетину з головним героєм, перетину з перешкодою мається на увазі. І NFT реалізує появлення токену у вигляді ігрових об'єктів, які герой може збирати, які потім конвертуються в криптовалюту, за рахунок чого реалізується концепція Play to Earn. Взагалі у нас в проєкті є NFT, а є просто ігрові очки, да, такі бонуси, можна сказати. І користувач може збирати як NFT, які потім відображаються на платформі OpenSea, от яку я вам тут демонстрував, а також є просто очки, які також конвертуються в токени і зараховуються як криптовалюта на гаманець користувача. Тобто можна сказати, що в даному проєкті реалізовано два види монетизації або play to earn от цього жанру. Тепер по смарт-контрактам. У нас є токен з протоколом ERC20, який реалізує токен, який буде мінтитись на блокчейн. Мінтинг – це такий процес, коли ми deploy, да, тобто розгортаємо оцей токен в блокчейні, платимо за це газ або комісія, по-іншому називається. І таким чином уже потім можна обмінюватися цими токенами по рахункам різних користувачів. Є у нас Deploy Run токен, це цей смарт-контракт, який реалізує mint токену, тобто інтегрує блокчейн Ethereum, і є Deploy NFT Collection, тобто цю NFT-шки, які ми зібрали під час гри, вони відправляються на OpenSea платформу. Також це мінтинг називається, чому? Бо OpenSea працює на блокчейні. І є ще окремий смарт-контракт, який змінює ідентифікатор зібраних користувачем токенів та представляє собою колекцію ERC 1155, які будуть розгортатися на платформі OpenSea. Ну, тобто це такий додатковий смарт-контракт, який потрібен для того, щоб зробити з токенів колекцію, які будуть відправлятися на OpenSea. Рухаємось далі. Тепер уже взаємодія з програмним продуктом, як це все відбувається. Ми нажимаємо будь-яку кнопку, у нас головний герой біжить по цьому ігровому полі безкінечному. Після того, як він зіткнувся з перешкодою, тобто програв, у нас отут збільшується наш рахунок бонусів або NFT-шок. І після того, як ми програли, ми повинні підключити наш криптогаманець MetaMask, авторизуватися, змінтити, імпортнути ці токени. І після того, який буде результат, у нас, от, наприклад, є зібрана кількість цих, ну, очков, да, і не можу сказати українською, ну, бонусів, грубо кажучи. І вони відображаються на рахунку нашого користувача. Вот. В цілому висновки по даній програмі. Тобто ми розглянули технологію блокчейн, оскільки мета була це дослідження технологій, то ось на прикладі такої примітивної гри ми дослідили, як працює блокчейн-технологія, розробили свій власний токен, розробили свої власні NFT, які можуть відображатися на OpenSea після того, як ми їх зібрали, да, і за рахунок цього ми досягнули задачу, не досягнули задачу, реалізували задачу Play to Earn ігри. Тобто, якщо наш токен стає відомим, то ми можемо обміняти його на USDT. USDT – це також криптовалюта, яка ідентична долару, і вже USDT ми йдемо, обмінюємо в будь-якому криптообміннику на справжній долар. Тобто, так реалізовується наша мета. Також було розглянуто, що таке мінтинг, було розроблено ігрову програму з використанням блокчейну, розглянуті фреймворки і наведено інші приклади користування технологією блокчейн в різних програмах. В цілому все. Дякую за увагу. Гарного вам дня.